Восьма ранку. Місцеві мешканці села Крепи збираються біля колишньої зупинки міського транспорту та чекають на соціальний автобус. З 2014-го перевізники покинули цей маршрут. Щоб дістатись найближчого районного центру міста Щастя, потрібно було замовляти таксі, каже місцева мешканка Тамара.
Машины очень дорогие, частники, поэтому очень ждали этот автобус. Как солнышко. Смотря какой водитель. Если жадный, 1200, 1000. Если более-менее, 900. Но эта ж машина так, быстренько раз, раз, раз и все. Ждать водитель не будет.
У Крепах проживає 115 людей, з них 24 дитини. В селі є продуктовий магазин, за іншими товарами потрібно їхати до найближчого міста.
Ну, продукты у нас тут свои, лекарства нам оформили депутат, нам последний месяц приезжает девочка, аптека, а так доставали сами.
Кто-то куда-то едет, заказ делаем, а еще мы решили вот так этот вопрос. Я обратилась в Петровку в аптеку. На словах мы договорились, что мы будем сотрудничать, составляем список 10-15 человек. Раз в месяц нам привозят лекарства, мы их выкупаем и живем месяц до следующего завоза лекарства.
Цей рейсовий автобус на 35 місць. Він обслуговує 4 села – Крепи, Верхній Мінчинок, Нижній Мінчинок та село Тепле. Автобус проїжджатиме 4 рази на місяць та відвозитиме мешканців у станицю Луганську або у місто Щастя. Там автобус чекатиме на людей 4 години.
Составляю списочки, люди расписываются. В каждом селе у нас есть тоже диспетчер, который собирает информацию. Количество мест мы разделили между четырьмя селами, и каждое село имеет определенное количество. Например, наше село 6, а самое большое имеет 7 мест. Если люди не набирают в своем селе диспетчер места, значит, соответственно, мы созваниваемся и стараемся сделать так, чтобы автобус не ехал пустым.
Вздовж лінії розмежування є 93 населених пункти, в які не їздить громадський транспорт. Фонд гуманітарної допомоги Україні при ООН надав гуманітарним місіям «Проліска» та «Адра» по 8,5 мільйонів гривень, аби вони запустили соціальні автобуси у ці населені пункти.
Это 41-й населенный пункт, в котором сейчас в сентябре запустились социальные автобусы. Всего будет покрыто 58 населенных пунктов, суммарно в них проживает 15 тысяч человек гражданского населения.
За словами Євгенія Капліна, гуманітарна місія «Проліска» буде фінансувати проєкт соціального автобусу до липня 2022 року. Потому фінансування громадського транспорту на себе повинні будуть взяти Луганська та Донецька облдержадміністрації. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.